До рідного дому в місто Володимир навіки повернувся оборонець Юрій Пелех. Життя захисника обірвалося одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Завтра о дванадцятій годині в храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії відбудеться заупокійна служба за воїном. Поховають Юрія Пелеха на алеї Героїв Федорівського кладовища. Сумна звістка надійшла до Турійської громади. Стало відомо про загибель захисника Володимира Мороза із села Селець. Ще з четвертого липня минулого року воїна вважали зниклим безвісти поблизу Покровська Донецької області. Проте під час обміну тілами загиблих захисників Д Н К-експертиза підтвердила загибель оборонця у бою з окупантами. Про час прибуття траурного кортежу та чин прощання у громаді повідомлять згодом. Нововолинська громада зустріне захисника Дмитра Потурая, який навіки повертається на рідну Volyn. Воїна вважали зниклим безвісти понад рік, однак Д Н К-експертиза підтвердила загибель оборонця у Покровському районі на Донеччині. Чин поховання Дмитра Потурая відбудеться двадцятого липня о дванадцятій годині в церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Бортнів. Поховають героя на сільському кладовищі. Ківерчани провели в останню земну дорогу полеглого за батьківщину захисника Юрія Шупічука. Траурна процесія пройшла вулицями міста до рідного дому оборонця. Попрощатися з Юрієм прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі містяни. Воїн мобілізований до лав Зе Ес У та був вірний своїй присязі до останнього подиху. Під час бойового завдання Юрій отримав численні травми, від яких життєвий шлях оборонця обірвався дванадцятого липня в лікарні. Поховали Юрія Шупічука на міському кладовищі з усіма військовими почестями. У стінах Свято-Михайлівського храму села Підгайці лунає скорботна молитва за справжнім героєм. Тут проводять в останню земну дорогу полеглого за рідну батьківщину захисника Гната Валлера. Його проводжають в останню путь як відважного воїна, який взяв до рук зброю та став на захист країни. Рідне село зустрічає його з квітами та сльозами. Він не був публічним, не шукав слави, але тепер його ім'я назавжди вписане до списку героїв, які тримали небо над нами.
Пішов захищати нашу батьківщину, щоб ми, отакі як ви, я, наші внуки, діти, жили в спокої, у мирі. І от загинув. Вічна йому пам'ять.
Ще одне молоде життя обірвалося через жорстоку війну. Тепер Гнату Валеру навіки двадцять чотири роки.
Є мучеників українського народу, який ради української держави проливає свою кров. Це є наші герої.
Тому сьогоднішній подвиг, який звершив наш новітній герой Гнат, свідчить про те, що сьогодні є герої серед нас. І, власне, на таких героїв, на таких новітніх борців за нашу незалежність, нашу волю ми маємо орієнтуватися.
Пригадує родичка полеглого оборонця, що в дитинстві Гнат був бешкетником та дуже любив футбол.
І бешкетником був, і гралися, і футбол дуже любив, і з хлопцями дружив, а з ним всі дружили. Це така була душа людина, з ним всі дружили. Він завжди усміхнений бігав, він ніколи не, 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 не сумував, він завжди бігав усміхнений. Футбол з дітьми грав, в нього було хобі – це футбол. У нас відразу біля школи є футбольна там площадка футбольна, то постійно, а його всі любили хлопці. Це наш, я не знаю, як сонечко наше.
У довоєнному житті Гнат на місці не сидів, працював багато де. Однак, коли почалася повномасштабна війна, спочатку добровольцем записався до лав місцевої тероборони, згодом став до захисту східних рубежів країни. Як розповідає родичка оборонця, патріотизм був у нього в крові. Ще з самого дитинства Гнат був борцем за справедливість та за рідну країну.
Він змаленьку хотів боротися за ту Україну. В нього дідусь, прадід такі були патріоти. На, взагалі наша родина була патріот своєї батьківщини.
Під час військової служби з батьком Гнат часто спілкувався, однак з кінця серпня дві тисячі двадцять третього року зв'язок з воїном обірвався. Рідні та близькі майже два роки очікували бодай хоч якоїсь звістки.
То хлопці казали, що бачили, як на нього дрон впав. Його розірвав дрон. Він біг по, е, по патрони, він сам кулеметчиком був.
Також пригадує, що буквально нещодавно питала у батька, чи не було ніяких звісток щодо Гната.
Видно, при обміні, бо я недавно його питалася. Кажу, а як? Кажу, нічого немає, від ніяких звісток. Каже, ні, нічого. Кажу, мені здається, що зараз буде обмін і його знайдуть. І так і вийшло.
Підтвердження загибелі оборонця надійшло нещодавно. Вдома на нього чекали батьки, брат, дружина та ще зовсім маленька донечка, яка більше ніколи не побачить свого батька, але для неї він залишиться навіки справжнім героєм.
Завдання священника завжди знаходити слова розради, утіхи. Але дуже важко давати таку розраду і втіху, коли болить, коли людина відчуває біль, дуже важко підібрати слова, щоб цю людину втішити, оскільки болить.
Я його дуже цінувала і любила. От, і мені зараз дуже важко.
Свій останній спочинок оборонець Гнат Валер знайшов на сільському кладовищі села Підгайці. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Вчора на Волині трапилися одразу три дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали люди. У Луцьку зранку водій легковика, рухаючись заднім ходом у дворі житлового будинку, збив шістдесятиоднорічного пішохода. Чоловік отримав травми та був госпіталізований. Поблизу села Озів двадцятип'ятирічний водій легкового авто під час обгону не впорався з керуванням та злетів у кювет. Його з травмами доправили до лікарні. Також у селі Радовичі Ковельського району ввечері водій автомобіля наїхав на п'ятнадцятирічну дівчинку, яка каталася на роликах проїжджою частиною. Дитина теж потрапила до лікарні.
У суді слухають справу про наркотики, яка тягнеться більше року. Але як тільки ми спробували зняти судове засідання, підсудний та його захисник виступили категорично проти. Аргумент – не хочуть, щоб цю історію побачили інші. Можливо, справа не лише в камері.
Нині відбувається судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення тридцятичотирирічним лучанином злочину, пов'язаного з незаконним придбанням і зберіганням з метою збуту психотропної речовини у великих розмірах. Ще у березні минулого року чоловік отримав через поштового оператора таблетки з психотропами і одразу був викритий правоохоронцями.
На судовому засіданні сторона обвинувачення представила речові докази, а саме телефон, що належав обвинуваченому. Але адвокат підсудного виявив супротив. Він вважає, що в телефон його клієнта було втручання, бо дані в телефоні різняться з тими, що потім були на флешці. Тож наполягає на судово-медичній експертизі. Проте, за словами прокурорки, немає підстав на повторному проведенні експертизи. Каже, усе було зроблено згідно протоколів. Чи дійде до вироку, дізнаємось згодом, але уже за зачиненими дверима. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Вилучили півтисячі рослин снотворного маку. У селі Мар'янівка правоохоронці виявили в однієї з місцевих мешканок на присадибній ділянці ледь не плантацію заборонених рослин. п'ятсот п'ять кущів вилучили та відкрили кримінальне провадження.
Заборонені рослини слідчі вилучили, їх направили на проведення експертиз. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею триста десятою Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконний посів снотворного маку. Нагадуємо, що вирощування снотворного маку воно заборонене законом і за це передбачена кримінальна або ж адміністративна відповідальність.
Знову на першому поверсі ЦУМу галереї вітань на радіо Аверс. Усі охочі могли розповісти, чим полюбляють смакувати, бо ж ефір присвячений Дню смачної їжі.
Я їла вівсянку з лохиною, і ще в вівсянку було додано яблуко.
А я їла омлет з огірками, це було дуже смачно.
Чи є така страва, яку ви готові їсти щодня?
Так, це салат. Рецепт з іншої країни, який справді можна приготувати вдома, це німецький яблучний штрудель. Ем, є дуже багато рецептів, але є один класичний, і вони готують його зазвичай на Різдво. Я особисто люблю яблука Симиренка, вони такі трішки кисловаті. Ем, ось, і якби інгредієнти знайти не проблема, проблема його приготувати правильно.
Що найважче?
Ем, тісто має настоятись, і головне не перепекти.
Я люблю їсти вареники з картоплею, бо я в чотири роки цей сам робив картоплю з цими, і мені сподобалось.
Ого, в чотири роки.
Мені подобається, не знаю, суп сирний.
Ого, а знаєш, як він готується? Хто готує тобі?
Мама.
Жарена картопля.
Що ти любиш додати до картоплі?
Козак, респект.
Соус барбекю.
Ні, в жарку картоплі що ми додаємо? Що ти любиш?
Е, як сіль
Ну.
і перець.
І ще що? Ти кажеш, пожар мені з цибулькою.
Цибулька. Тільки не завжди. В Англії в нас показували в школі якесь відео там, де з три де принтеру робили їжу.
Наступної п'ятниці завітайте до галереї вітань і ви з шістнадцятої до вісімнадцятої. Чекаємо на першому поверсі торгового центру «Lutsk». Тема ефіру «День родини». Тож не пропустіть нагоду передати привіт найріднішим.